Якщо подивитися у структурі ґрунтів, різні типи ґрунтів, вони займають відповідно різний відсоток різної фази. Якщо ми говоримо про доступність елементів живлення, да, то замовляємо, наприклад, в господарстві аналіз ґрунту, що нас цікавить? Нас цікавить саме вміст елементів, які доступні для рослини. Тобто це рухомі елементи, тому що ми можемо визначити загальний вміст. А чи необхідний він нам? Абсолютно він для агронома є неважливим, тому що із загального вмісту є тільки невеликий відсоток доступних елементів живлення. Тобто в залежності від елементу. Може один відсоток, може бути 5, може бути 10. І це якраз цікавить нас те, що прийме участь у живленні. Тому що останні роки є досить складними, да, і <clears throat> починаються з початку війни, проблема з логістикою добрив. Відповідно, деякі культури відчували брак надходження елементів і живлення відбувалося саме за рахунок родючості ґрунту. Тобто, якщо ми говоримо про рідку фазу, то це те, що є доступним. Завжди студентам говорю, що те, що вже на столі готове, ми споживаємо. Відповідно, це елементи, які необхідні для рослини, вони знаходяться саме в ґрунтовому розчині. Тверда фаза, да, це те, що буде за рахунок мікроорганізмів перетворено і перейде в рідку фазу, буде використовуватись. Ну, погріб, да, або склад добрив. Поки воно лежить, да, рослина не використовує, внесли в ґрунт, відповідно, почалось використання. Але воно проходить через фази ґрунту. <clears throat> Ну, якщо говорити про кількість використованих на сьогодні елементів, тобто проаналізувати по роках, відповідно, сьогодні спектр використання елементів він збільшується. І це не випадково. Да? З чим це пов'язано? Це пов'язано з високоінтенсивними сортами гібридами, які сьогодні ми маємо. Тобто урожайність, вона збільшується, валовий збільшується, збір збільшується, відповідно, є потреба в елементах. Тобто, якщо ми вносили значну кількість органіки, було повернення, сьогодні ми не вносимо. Тому ми необхідно, що вносити або в вигляді мінеральних добрив, або, відповідно, далі я скажу про рештки, що вони забезпечують. Якщо говорити про час використання мінеральних добрив в Україні, сьогодні на мінеральне добриво припадає десь близько 15% це у агрохолдингах. Якщо говорити про невеликі господарства, відсоток аналізу статистичних даних говорить про 20%. То в залежності від культур цифри ці різняться, ну і можливостей кожного господарства, хто ставить акцент, тому що на першому місці сьогодні економіка і рівень урожайності. А рівень урожайності, відповідно, що він виходить із забезпеченості ґрунту, те, що нам може який потенціал дати ґрунту. Ну, концепцію чотирьох правил ніхто її не відміняв, да, тому що це залог майбутньої продуктивності, урожайності, і на це сьогодні треба звертати значну увагу.
Якщо говорити про систему живлення, яка сьогодні застосовується, да, раніше ми акцент ставили на основне удобрення, вся література свідчить те, що ми вносили в основне удобрення більшу кількість, і це забезпечило протягом вегетаційного періоду. Раніше це працювало, да, було рівномірний розподіл вологи, відповідно, не було стресових ситуацій. Сьогодні постійні стреси. Тому ми переходимо значну частину елементів живлення, ми переміщуємо у <clears throat> підживлення, які проводяться різними способами сьогодні, і, відповідно, підхід він трошки змінився до ведення системи живлення. Ну, вже показувався слайд, да, то переміщення елементів живлення в ґрунті – це теж важливий момент, який необхідно враховувати, і рухливість елементів, тому що від цього залежить саме спосіб внесення і в майбутньому використання елементів живлення. Якщо ми говоримо про поглинання, теж цей слайд уже демонструвався, було, пропускаю. Тобто, якщо подивитися конкретно на елементи, яким чином вони відбуваються, їх засвоєння, да, то шляхом дифузії у нас засвоюється переважно це фосфор, калій і мікроелементи, деякі, знову ж таки. Хоча сьогодні ми мікроелементи їх рекомендуємо вносити через листок, тому що це значно ефективніше. Ну, фосфор в основному це масовий потік, це за рахунок концентрації більшої в розчині і відбувається засвоєння саме цих елементів. Якщо ми говоримо про механізм дії живлення через листок, використання елементів, зрозуміло, що нас сьогодні турбує питання ефективності. І сьогодні ринок переповнений різними види добрами, є ряд пропозицій. Головне розібратися в цих продуктах. І кожен рекомендує, говорить, пояснює. Але на що треба звертати увагу? На розмір молекул, відповідно, елемента у анстрелах. Якщо великий розмір, як може через кутикулу бути засвоєний цей елемент? Та він не буде засвоєний. Тобто ми вносимо, говоримо, що воно неефективне, воно не діє, а ми свідомо вже знаємо, що відповідно фосфор, він має найбільший розмір, він засвоїтися через листок не буде. Хоча є рекомендації, да, говорять, моноамоній фосфат, 100% розчинність, можна використовувати, але ефект він незначний від використання. <clears throat> Знову ж таки, якщо говорити про засвоюваність елементів при нанесенні на листок, література свідчить, що більше 50% елементів засвоїться впродовж 1-2 днів. Тобто мало чи багато, да, ніби і швидко, але враховуючи температуру, з якою ми сьогодні працюємо, відповідно із умовами, це є недостатній значний період. Для підвищення, відповідно, що ми сьогодні використовуємо? Адюванти, які покращують саме засвоєння елементів, які вже є в продуктах, або, відповідно, ми їх додаємо, і це значно підвищує ефективність використовуваних добрив. <clears throat> Ну, якщо теж важливо врахувати саме рухливість елементів. Якщо ми говоримо про макроелементи, про деякі мезоелементи, да, вони піддаються процесу реутилізації, тобто вони повторно використовуються, вони рухаються від точок росту як вниз, так і вверх. То, що стосується мікроелементів, якщо ми нерівномірно нанесемо на листок, не забезпечено розподілу, ефективність вже їх завчасно знижується, тому що вони рухаються тільки в одному напрямку. Це також, відповідно, що знижує їх використання. Знову ж, в яких елементах чи в яких сполуках сьогодні ми використовуємо мікроелементи, це переважно зрозуміло, що хелати. Засвоюваність вона в 10-15 разів є вищою, ніж відповідно використання солей. Ну і якщо ми говоримо про використання через листок або обробки насіння, це значно підвищує ефективність. Але в чому проблема виникає? А саме в хелатизуючому агенті. Тому що на сьогодні виробники можуть зекономити, да, тому що найбільш поширений є ДТА, я думаю, всі знають, хелатизуючий агент, але термін, не термін, а при якому pH він діє. А він саме діє при pH 6,5, тобто близьке до нейтрального. Якщо ми розчин маємо підкислений або підлугований, вже цей хелатизуючий агент він не діє і втрачає відповідну структуру і не виконує вже функції хелату. Якщо, наприклад, говоримо про ЕДФ, хелатизуючий агент, да, діапазон його дії pH від 3,5 до 10, але це значно дорожче. Тобто вже треба на це теж звертати увагу, коли купуємо продукти, а саме які хелатизуючі агенти використовуються. Але ефективність воно значно є вище, хоча досить багато факторів впливають також на їх використання. Ну, сьогодні вже говорилося питання якості використання добрив. Раніше ми не звертали увагу на сольовий індекс, сьогодні ми вимушені. А з чим ми вимушені? Тому що ми сьогодні говоримо про стартове внесення, яке наближене до насінини. От, відповідно, ми на це звертаємо увагу саме на якість. Сольовий індекс, він впливатиме на ефективність використовуваних продуктів. І рідкі добрива, які сьогодні пропонуються, вони мають низький сольовий індекс, відповідно, вони мають значно вищу ефективність. <clears throat> Ну, якщо говорити про ринок добрив, да, сьогодні для полегшення, відповідно, використання саме виокремлюємо вже спеціальні добрива. Тобто ми окремо їх виділяємо, і спеціальні добрива, вони направлені саме на використання переважній більшості це в підживлення або як стартові добрива. Тому що основні добрива, да, це є класичні, які ми вносимо основне удобрення, їх вартість значно різниця. Спеціальних добрив значно теж є різноманітні. Це і для фертигації, да, відповідно, добрива, і для позакореневого підживлення, біостимулятори. Сьогодні досить важливий саме напрямок використання і амінокислот, і полісахаридів, і гормонів. Тобто це все пов'язано із стресами, їх пом'якшенням. Тому, відповідно, і групи добрив, вони поділяються в залежності від стресових ситуацій.
Ну, взаємодія елементів теж обов'язковий момент, да, тому що бакові суміші, коли ми готуємо, змішування елементів, воно теж при змішуванні, відповідно, може зв'язати елемент і знизити ефективність використовуваних продуктів. На це теж, відповідно, треба звертати увагу. Тобто елементи є антагоністи, синергісти і, відповідно, елементи, які взагалі не можна змішувати. Тобто РКД, КАС не піддається змішуванню. Тобто, якщо ми говоримо, сьогодні багато говорилося про обробітки ґрунту, тобто ми відходимо від класичного, це зрозуміло пов'язане з наявністю вологи, збереженням вологи, це пов'язано з економією пального. Без цього ми не обійдемося, ми в цьому напрямку рухаємося, кожен поступово, да, але ми до цього прийдемо. Але з чим проблема? Проблема саме з внесенням добрив. Тобто, якщо подивитися за класичного, ми можемо рекомендувати всі способи внесення, то за мінімально нульового є обмеження, я думаю, про це всі знають. Якщо говорити про розміщення добрив, то знову ж, якщо ми говоримо про використання плуга, але ми відмовляємося, це вже в більшості минулих розміщення добрив, да, воно найкраще. Але якщо ми говоримо про сучасні агрегати, да, використання, тут вже десь є певні нюанси. Якщо ми говоримо про strip-till, да, чи no-till, ми можемо заробити бороною, але добрива ці зверху будуть. Нема вологи, ефективності, відповідно, від їх засвоюваності не буде. <clears throat> Знову, якщо ми говоримо про використання гранульованих рідких, зрозуміло, що з часом ми таки перейдемо на рідкі добрива. Це говорять і цифри. Відсоток використання за використання рідких добрив він є вищим в порівнянні із, відповідно, твердими. Якщо ми говоримо про суцільне внесення, воно забезпечує менший відсоток, ніж стрічкове, але знову ж, це залежить від набору техніки, яка в господарстві, від агрегатів, да, від технологічних моментів, з якими відбувається вирощування культур. <clears throat> Відсоток використання. Знову ж, якщо говоримо про основний обробіток, да, проблема фосфору вже сьогодні говорилася, відсоток використання він є досить низьким, 15-17, і то це може бути відсоток значно нижчий в залежності від умов. Якщо ж ми вносимо локально, да, то в два рази ми вже способом внесення підвищимо відсоток використання фосфору, а це досить важливо. Плюс ще в залежності від того, який ми вид добрива використовуємо. Ну, фактори, які зменшують рухомість засвоєння елементів, зрозуміло, що холодна погода, ми кожну весну це спостерігаємо. Це притаманно для будь-якого елементу. Тобто, відповідно, мікробіологічна діяльність. Дуже багато сьогодні говориться про це, це правильно, це якраз пов'язана трансформація елементів. Ну і також, да, пов'язано з використанням соломи. Далі про це я теж скажу, може знижуватися ефективність використання елементів живлення.
Ну, pH, слайд <clears throat> зрозумілий, да, тобто оптимальне значення pH – це наближено до нейтрального найкраще, переважної більшості елементів, але важко цього досягти сьогодні. Ми маємо проблему саме із pH. Ну, скажімо, техніка, яка забезпечує сьогодні внесення рідких, твердих і роздільне їх внесення, ну, це, мабуть, техніка агрегати майбутнього, які вже є на ринку, їх безліч є, скажімо, це кулібіни зробили агрегати з глибокорозпушувача і, відповідно, вносять добрива на різну глибину, да, відповідно, різні форми, рідкі. То з часом ми це будемо спостерігати на більшості агрегатів. Ну і безпосередньо переходимо до сої культури, да, про яку я акцентую трошки увагу. Тобто, якщо говорити про винос, да, в порівнянні з зерновими культурами, врожайність є в 2 рази меншою, але винос в 2-2,5 рази він є вищим в порівнянні з зерновими культурами. З чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з білком. Да? Якщо ми в зернових культурах маємо там до 15% білку, то в сої ми маємо 50%. Зрозуміло, що для формування білку це необхідний азот. Відповідно, ми маємо в 2,5 рази використання більше азоту. Крім того, відповідно, значну кількість жиру, а жир пов'язаний з фосфором, пов'язаний з калієм, відповідно, це сприяє значній кількості використання. Що стосується мікроелементів, аналогічно, як і по всіх культурах, значну кількість потребує саме соя для формування своєї продуктивності. Ну, значення елементів не зупиняюся, якщо хто хоче фотографувати, вже деталізовано пройшлися по відповідності елементів. Я трошки закцентую увагу на сої, тобто говоримо про критичні періоди. Критичні періоди, да, це якраз є фаза 3-5 листків, є бутонізація і є формування бобів сої. То зрозуміло, якщо перейду на слідуючий слайд, у використанні фактори теж вже сьогодні показувалися, не буду показувати, а перейду щас, я повернуся тоді до цього слайда. Якщо ми говоримо за динаміку використання елементів живлення, тобто на початковому етапі, тобто, говорячи вже перших десь місяць-півтора, соя використовує абсолютно незначну кількість елементів живлення. Але ці елементи, вони мають значне значення. Тобто, говорилось фосфор для кореневої системи. Якщо не буде фосфору, да, не буде потужної кореневої системи, це вплине в майбутньому на врожайність. Також для соя є азотфіксуючою культурою, вже говорилося, відповідно, азот необхідний для азотфіксації. Молібден – це елемент, який теж необхідний для азотфіксації, і ми, відповідно, повинні забезпечити культуру цими елементами. А от максимальне використання елементів, воно якраз відбувається у фазу цвітіння.
і до початку формування бобів. Тобто тут в день, якщо по кукурудзі показували цифру, да, 12 кг, то по сої десь азоту засвоїться 1,7 кг, по калію може бути і до 3 кг за день засвоїтися саме соєю, відповідно, калію. Тобто отут ми повинні забезпечити елементами живлення. Ну, якщо говоримо про азотфіксуючу культуру, знову ж таки, по чому ми визначаємося, чи треба проводити підживлення, чи забезпечена рослина, а в першу чергу це, да, по бульбочках. Тобто ми дивимося на кореневу систему. Тобто, якщо бульбочки у нас активні, вони розові, відповідно, це говорить про те, що в нас з азотфіксацією все добре. Можливо, підживлення необхідно і не проводити. Да? Тобто ми вже дивимося на той рівень врожайності, який ми плануємо. Тут може бути, да, базова, може бути інтенсивна система, в залежності від того, але по кількості бульбочок, да, ми можемо зорієнтуватися, чи треба нам, чи не треба проводити підживлення. Ну і повертаюся назад. Якщо говорити про збалансоване живлення сої, да, зрозуміло, що ми пропонуємо, як і в класичних культурах, да, це основне удобрення, припосівне і підживлення. Але знову ж таки, ми пропонуємо, але господарство кожне по-своєму, да, відповідно, на сою можуть взагалі не ставити акцент. На післядії вирощується, взагалі можуть нічого не вносити і можуть отримати, да, тих самих 3 тони, хто, скажімо, і вніс. Знову ж, від чого це відбувається? Тобто ми сьогодні говоримо про пожнивні рештки. І вони, я думаю, в кожному господарстві залишаються. І це є саме джерелом поживних елементів. Тобто, якщо подивитися на класифікацію решток, вони можуть бути ламкі, не ламкі, скажімо, ну, це залежить від того, чи обладнаний комбайн подрібнювачем. Якщо він обладнаний, да, то це вже, відповідно, рештки всі вони будуть ламкі. Це сприятиме кращому пришвидшенню мінералізації елементів живлення. Але що є але? Тобто, в залежності від того, скільки є лігніну, скільки є інших елементів, скажімо, токсичних у рештках, відповідно, співвідношення АЦН, отут, відповідно, вже залежить швидкість мінералізації. То сьогодні говорилося про компенсуючу дозу азоту. Зрозуміло, якщо ми говоримо про зернобобові, компенсуюча доза азоту не потрібна. Чому вона не потрібна? Тому що в нас співвідношення 20-25 до 1 по азоту і вуглецю. Це є оптимальне співвідношення для мінералізації. Абсолютно воно тут азот не потрібно. А дехто вносить. От сказали, що краще внести, пришвидшити мінералізацію, а для чого? Для чого ми вносимо під інші культури? Тому що там співвідношення 180, С до N. Отут зрозуміло, що ми обов'язково повинні саме внести компенсуючу дозу. Тобто ми внесли компенсуючу дозу, цей азот засвоюється мікроорганізмами і в подальшому він включається в колообіг, відповідно, що рослини тоді використовують вже доступний елемент. Тобто тут на післядії ми можемо забезпечити. Якщо ми говоримо про використання соломи, то за літературними даними 4 тонни соломи воно може прирівнятися до 40 тонн гною. Раніше ми використовували, відповідно, органіку, не було проблеми з мікроелементами. Сьогодні постійне використання соломи, воно підвищує родючість ґрунту і за даними, скажімо, за 3-4 місяці може що розкластися солома, утворитися до 50 кг гумусу. Але знову ж, це відбувається не в усіх культурах, да, і сьогодні ми багато використовуємо ферментативних препаратів для пришвидшення, і тому це є досить ефективним напрямком для більшості культури. Ну, якість подрібнення теж вже сьогодні говорили. Чим дрібніше, зрозуміло, що. Але ж знову ж, питання того, для чого ми використовуємо сьогодні рештки. Чи для збереження вологи, да, чи для того, щоб покривна була культура, чи відповідно для засвоєння елементів живлення. Тому що, якщо ми виходимо в жарку погоду, да, там, де є рештки, поміряли температуру, вона на 10 градусів мінімум може різнитися, ніж там, де немає решток. А це, відповідно, говорить уже про використання елементів і розвиток культури. Тому тут теж вже, відповідно, вибирати, на що ми використовуємо, хоча з часом вони мінералізуються, хоч вони зверху, хоч ми їх заробили. <clears throat> Ну і що стосується підживлень, я говорив, що якщо ми говоримо про базове підживлення чи використання добрив за вирощування сої, то це може бути два підживлення. Якщо ми говоримо про інтенсивне, це може бути 3 і 5 підживлень у рослин сої. Ну, важливе значення у першому підживленні, зрозуміло, що це є молібден, який, я вже говорив, впливає на азотфіксацію бор. Що сьогодні з бором? Якщо ми говоримо про ринок бору, да, то есть, як правило, який бор? 150 грам на літр використовується. Сьогодні який бор з'явився? Є 500 грам на літр. А чи треба для культур бор 500 грам? Хтось говорить, що раз вніс, не треба три рази вносити. Але ж ми говоримо, що і бачимо на слайді, да, що рослина поетапно використовує мікроелементи. Тому все ж таки триразове внесення по 150, воно забезпечить вищу ефективність, ну і це не буде дорожче, ніж, ну, да, зараз внести. Хоча є ж на ринку, сьогодні пропонують, мотивують, пояснюють.
Тобто, якщо ми говоримо про використання все ж таки бору, да, він однозначно покращуватиме і запилення, те, що він відповідно покращуватиме і посуху, ну і також якісно сьогодні чи не якісно, скажімо, в більшості працює внесення антистресантів і стимуляторів росту. Але знову ж, якщо є стрес, да, є ефективність. Нема стресу, однозначно ефективності не буде. Тобто ми внесли, ми ефекту не отримаємо, тому що ті самі амінокислоти, вони в рослині виробляються. Якщо є стрес, блокується вироблення амінокислот, тоді ми внесли, ми відповідно зменшили якість стресу. Що стосується другого листкового підживлення, то це фаза бутонізації, критична друга фаза, про яку я теж вже говорив. Також це є бор, є молібден. Важливим елементом також для сої є марганець. Сьогодні ми звертаємо увагу саме на марганець, на цинк. Хоч це не є основними елементами для цієї культури, але значення досить велике у фізіологічних процесах, які відбуваються у рослині. Тобто це підживлення покращене на цвітіння, на опилення, також це пов'язано із бором. Ну і може додаватися саме різні добрива із мікроелементами значно розширеним спектром. Ну і третє, воно здійснюється саме в період масового цвітіння. Це вже коли відповідно відбувається верхній ярус цвітіння і також вноситься той самий же бор, молібден і набір мікроелементів. Тобто це підживлення, воно зменшує відсоток абортації зав'язі, тому що за низької температури, да, ми можемо спостерігати. Ну, тут ми можемо чим сконтролювати? Строком посіву. Да, сьогодні ми ризикуємо, висіваємо в квітні місяці, коли низька температура, але ми перестраховуємося, коли в червні, відповідно, десь там початок липня буде цвітіння і попасти в некритичний період, тому що <clears throat> холодна погода, вона впливає на накладання першого бобика, що досить важливо є для сої, да, тому що при температурі, за низької температури, перше формування бобику, воно буде значно нижче, а це вплине при збиранні. Да, тобто ми можемо мати втрати.